Вайп спідран анархії, а це означає, що я будь-якою ціною повинен заробити собі на 3 донат-кейси. Перепробувавши дуже багато методів заробітку за весь час гри на HolyWorld, я визначив для себе найактуальніший, і саме їм я сьогодні скористаюсь. Бонжур! Розслабляйте свої булочки, сідайте зручніше і приємного перегляду. Я хочу спробувати себе в ролі гравця без донату, тому першим ділом створюю новий аккаунт.
Я то сиську царапал.
Залетів я на вайп в перші секунди і відразу прописав РТП. Закинуло мене до 4 гравців, а з одним я заспавнився в одному блоці. Я його хоч і через лаги, але все ж таки вбив. І бакенбардами по роялю в 10 блоках від мене знаходилось село жителів. Я відразу направився туди і був готовий напихати свої кармани цінними ресурсами, але ні однієї скрині мені знайти не вдалося. Зате я залутав трішки сіна. І про тростину я теж не забував. Побігавши ще трішки, я зрозумів, що потрібно спускатися в шахту, і ось я вже скрафтив свої перші інструменти, а потім і другі, і на міні-карті краєм ока я замітив покинуту шахту. Недовго роздумуючи, я відправився туди, щоб залутати вагонетки, а в них унікальний ключ, який дуже прискорить мій розвиток. В першій вагонетці було аж нічого, як і в другій, третій, четвертій та п'ятій. З голою дубцею я побіг далі і натрапив уже на друге село, в якому відразу позичив у книжок бібліотекара. Також забрав все сіно. І тут я помічаю гравця, який на спокої лутається разом зі мною. Він в мої плани не входив, я вирішив відразу ліквідувати свого противника, що в мене благополучно вийшло. Далі, по графіку, я мав попасти в ад. І для цього я вирішив відразу накопати собі листя, щоб в мене було чим пересуватися по настільки тяжкому виміру. Але авторестарт не дав мені цього зробити. Хоча саме завдяки ньому я замітив озеро лави, до якого відразу відправився, і по дорозі мене викинуло. Зайшовши на сервер, я почав будувати портал за допомогою відра води. І хотів було вже заходити в нього, але Сава Про ЮТ так не бажав. Я здохну.
Беги, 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 беги.
У мене пів сердечка, у мене стільки ресів.
Не, я отомщу, я.
Він дав мені два солоденьких удари, від яких я поплив. Але все ж таки я скрафтив запальничку і відправився покорювати простори аду, перед цим зробивши собі кірочку. І не вспівши навіть дьорнути хвоста за котика, як мені зустрічається перша фортеця, але, на жаль, я не був першим її відвідувачем. Так як завдання в мене стояло залутати спавнера, а не скрині, це нам не мішає. І ось я вже бачу перший спавнер, але завдання в ньому мене не втішило. І я побіг далі. Ще через 10 хвилин я знаходжу свою другу фортецю, в якій були вже запривачені спавнера. І тут щось очі намокли.
Але здаватися було дуже рано. Відкривши буржуя, я побачив в нього грибосвіт. А так як я був в аду, я вирішив трішки прибавити свій баланс. Здавши все, що я накопав, я купив собі кірочку і відразу почав копатися. Але не судилось. Так як баланс мені дозволяв, я купив собі на останні гроші ще одну кірочку. І в той же момент згадую про код ВУПС. Мені дали непогане кайло, вудочку та 32 сочних стейка. Так, про що це я? Мій баланс бажав кращого, і я вирішив ще трошки покопати грибосвіту. Здавши його, в мене на балансі красувалася сума в майже 5000 монет. Також, поки я бігав по аду, мої єврейські коріння не давали мені змоги пропустити золото. Я викопував абсолютно все, що бачив. І тут, за однією кладкою золота, мені пощастило знайти стародавній уламок. Я був дуже здивований, так як висота була доволі велика. Я поставив сетхом, так як алмазної кірки, щоб його зламати, в мене не було, і відправився далі. І нарешті я знаходжу свою третю фортецю, в якій відразу бачу свій перший спавнер. Завдання мене розчарувало. Але я побігав, позбирав на рост, і тут на горизонті другий спавнер. І сказати, що мені не повезло, це нічого не сказати. Я залутав скриню, на рост, ще одну скриню, і в сльозах пішов звідти. І тут вдача стала на мій бік. Прямо по горизонту я бачу свій перший бастіон. Але заходити в нього голеньким це було дуже недоречно. Тому за свої монетки я купив собі непоганенький сет броні і відправився на пошуки кладу. І ось тут я знатно кайфанув, але без шайби і шишок. Переді мною знаходилось 16 блоків золота, які я бистренько склав собі в карман. Також залутав декілька скринь, з яких цінного луту було 0,0, тому я вирішив піти. І по дорозі я знову ж копав цю жовту штуку. І в сумі за 2 години після вайпу я мав пів стака золотих блоків, що, як на мене, є непоганим результатом. З цього моменту все пішло як по маслу. Я знаходжу ще один бастіон і відкриваю 3 скрині, які мене вже чекали. З них я заполучив 2 золотих блока та уламок. Забираю ще 2 жовтих блока, і тут переді мною постає середина бастіону. І це все моє. Я забрав золото, залутав 2 скриньки, але саме цікаве це те, що тут знаходився спавнер магма кубів. І коли я побачив перше завдання в ньому, я знатно випав. Запам'ятайте цей спавнер, ми ще до нього повернемось. Також по дорозі я не пропускав ні одного закинутого портала. Золоті блоки лишніми не бувають. І те, що я знайшов після цього порталу, кардинально змінило мій розвиток. Я по стандарту заходжу в новий бастіон і йосий босий! Відкривши першу скриню, мені лежить унікальний ключ. Я навіть відмовився в це вірити. Але прийшовши в себе, забираю ключ і сразу виставляю його на аукціон, щоб не втратити.
Залутав ще дві скрині, забрав дуже цінний матеріал і пошкандибав далі. Ще один портал, в якому нічого крім золотих блоків не було. І знову бастіон. І знову незвіданий. Я пройшовся по скриням, із яких забрав трішки золота, заліза, уламочок і трішки морковочки, а також скопав закладочку золота і в розумних цілях тактично покинув цю споруду. З повними кишенями ресурсів та посмішкою на лиці я купив собі ЯК і зложив все туди, а золото так і залишилось на аукціоні. Ідучи спати, я вирішив виставити унікальний ключ на аукціон за 400 тисяч і заодно кисні блоки, які я копав по дорозі, і їх відразу ж скупили. І я вирішив на цей баланс зробити собі топ-кірку для копання золота. Закупив книжки, наложив їх на кірку і пішов дрімати. Проснувшись, я побачив, що на балансі в мене 410 тисяч. Я відразу зайшов на аукціон, купив собі елітри та два яйця, візера та скелета. І так як в моїх планах було побудувати ферму мобів, я відправився виконувати завдання на спавнерах. Перший спавнер. Завдання – захавати зачароване яблуко. За 15 тисяч я купив його на аукціоні і відразу з'їв. Друге завдання мене дуже втішило – привести магмакуба. Але так як спавнерейт в перші дні був дуже поганим, я вирішив виконати це завдання трішки пізніше. Другий спавнер. Завдання – вмерти від ефекту сохнення. Я поставив візерозу, тепнув твінка і завдання виконане. І друге завдання мені на даному етапі гри було дуже складне, тому я теж його відклав. Лутаючи фортеці, я знаходив дуже багато наросту, і тут, відкривши буржуя, я бачив його в предметах для здачі. Я відразу висадив в біомі піскадуш весь нарост, який в мене був, і пішов дивитися фіксиків. Коли я повернувся, то весь нарост виріс. Я його зібрав на удачу 3 і тепер вже набагато більше висадив знову. Ці плантації мені дуже нагадують мої в Камбоджі, але зараз не про це. Я трішки подрімав, зібрав нарост, і його вийшло справді дуже багато. Я здав певну кількість, заробивши при цьому майже 15 тисяч, і трішки залишив собі. Я повторив цю маніпуляцію уже в третій раз, тільки з твінком. Поки я лутав ад, твінк нафармив близько інвентаря наросту. Так як дівати його вже не було куди, я виставив його на аукціон за символічних 2399 монет. Також, не відходячи від каси, купив книжку на ремонт, наложив її на свої елітри і відправився копати кварц, щоб полагодити їх. І знайшов два уламки. Політавши по аду, я знайшов спавнер, в якому перше завдання було поставити папороть. І я практично відразу його виконав. Друге завдання – скрафтити всі блоки професії селянин. За 3 хвилини важкого крафту я виконав це завдання. І третє завдання – відбити снаряд гаста.
Воно заставило мої звилини на мозку доказати, що вони присутні. Спочатку я хотів виконати це завдання фічею, але, на жаль, снаряд можна відбити тільки від гаста. І почалось. Приблизно 4 години я мучився із цим завданням, тому що гасти дуже рідко спавнились і дуже часто помирали від своїх снарядів. Але все ж я її виконав. В той момент я був на сьомому небі від щастя. Я забрав спавнер і покинув це прокляте місце. І таких спавнерів мені потрібно було мінімум 4, а то й більше. Шукаючи спавнера, я знаходжу бастіон, і на диво він був незвіданий. Я забрав 16 блоків золота і відкрив 4 скрині, з яких получив трішки золота та уламок. Давайте повернемося до спавнерів, в яких я повиконував по одному завданню. Так як спавнер трішки стабілізувався, мені не діставило проблеми привести магма кубіка до спавнера, що я і зробив. Третє завдання не було складним. Я зайшов на аукціон, купив всі елементи кольчуги, натягнув їх на себе і з довольним лицем забрав спавнер. І у нас уже їх два. На другому спавнері потрібно було викопати територію 9 на 9 біля нього. Завдання не складне, але нудне. Я освітив спавнер, щоб менше спавнилось іфритів, хоча це не дуже допомогло. Але територію потрібно було копати. І я взявся за це. Паралельно цьому лагодив кірку за допомогою тих же всполохів. За 20 хвилин я виконую це завдання. Останнє завдання виявилось уже знайомим, тому я без ніяких зусиль повторив те, що робив раніше, і забрав заслужений спавнер. Тепер повернемося до спавнера з пекельними слизняками. Нам потрібні всі саджанці. Завдання доволі просте. Я за 4 хвилини зібрав все, що знайшов, а решту купив. Поставив землю на її саджанці. Друге завдання. Біля спавнеру мають знаходитися 5 ягнят. Я купив 2 яйця овечок, на РТП добув пшениці, покормив декілька разів свою худобу і вуаля! Перед нами третє завдання. Воно ніякої важкості не представляє. Я купив гарбузики, вирізав з них дві голови, взяв залізні блоки із ІК, купив голову візера, добув сніжок, заспавнив голема, візера та сніговика. Провалився, вийшов з майна, зайшов в майн і все, спавнер наш. Наступний спавнер, те ж саме завдання. Просто все повторив і все. Друге завдання – ендермен повинен вбити ендерміта. Я за 2 хвилинки заспавнив ендерміта, назвав його біркою і пішов на пошуки маньяка. Але нічого не вдалося. І я повернувся до виконання завдання. Ендермен ніяк не хотіли спавнитись, і через 2 години пошуків я закинув на цей спавнер. От і прийшов час будувати ферму. Але перш за все потрібно знайти місце для неї. Перше, що прийшло мені в голову, це енд. Я скрафтив декілька очей ендера і полетів на пошуки. Прилетівши, перше, що я побачив, це те, що бібліотека була ще не залутана. А це для мене є дуже непоганим бонусом в монетках. Я скомуниздив всі книжечки і за допомогою чанк-аніматора бачу ще одну бібліотеку. З нею я вчинив аналогічно.
Тепер час покорювати Енд. Я знайшов кімнату з порталом, купив хорус і, з'ївши його, потрапив в саму кімнату. Кидаю перлину, і я в Енді. Вибрався з цієї дивної кімнати і полетів на пошуки місця для моєї ферми. Заберу вас пів хвилинки вашого часу. Прошу вас підписатися на мій канал, тому що без підписки нас дивиться 94%. В знак подяки в кінці відеоролику я розіграю донат-кейс. І вже через 10 хвилин я копаю місце в одному із островів Енда, паралельно закинувши все золото, яке я накопав в аду, в пічки, і не забуваємо про вугілля. Кімнату я вже викопав і відправився набрати два відеречка води для того, щоб зробити змив мобів в точку фарму. Все, залишилось тільки взяти спавнера з ендерскрині і поставити їх, і ферма готова, можна приступати до фарму. Так як було аж два спавнера Блейза, досвіду було дуже багато. Я взяв книги, скрафтив книжні полиці і зробив чарувальний стіл. Зачарував собі початковий меч для фарму на добуток 2 і розпочав тестувати ферму. Паралельно я скрафтив із золота золоті блоки, і в сумі їх в мене вийшло 4 стаки. Також я вирішив екіпіруватися і зачарував собі нагрудник та штаники, і добуток 3. Тепер можна було і поставити твінка, що я і зробив. Книжки, які я залутав, я виставив на аукціон за доволі привабливу для мене суму і відправився на пошуки діамантів. І поки я копався, в мене дуже заохочено купляли книги. За проведені 20 хвилин в шахті в мене вийшло стільки ресурсів, що вважається непоганим результатом. І в голову мені прийшла ідея побудувати фарму корів. І для цього мені потрібен спавнер. Поки я був в шахті, я знайшов спавнер, в якому перше завдання було розмістити 64 ендер скрині. Я купив обсидіан, скрафтив їх і заставив їми всю підлогу. І друге завдання теж складності не зіставило. За 5 хвилин зібрав всі блоки, зв'язані з землею, і розмістив їх біля спавнеру. Третє завдання виявилось непосильним із таким спавнрейтом на сервері. За 4 години фарму мій твінк нафармив ось стільки ресурсів, і я відразу здав кістки і заробив на них 90 тисяч. Також здав палки Блейза та стріли. І такими нехитрими маніпуляціями мій баланс почав рости. Так, повернемося до спавнера корів. Я прилетів на координати спавнерів в аду, які я записав, коли лутався там. Перше завдання на спавнері було мені вже знайоме, тому я бистренько його виконав. Друге теж складності не являло. Приблизно за 10 хвилин я перейшов на наступне. А третє завдання взагалі халява. За одну хвилинку я його оформив і забрав спавнер. Я тепаюсь на фарму, а я тут не сам. До мене завітали гості, і я, як люб'язний хазяїн, пригостив їх кісточками. Ми побалакали про життя, і вони пішли по справам. На далеких координатах я взявся будувати ферму корів. Так як цю ферму бачили вже дуже багато разів, пояснювати не буду. Я ставлю спавнер і можна приступати до фарму. Але тільки з твінка.
Я планував розширювати свої прибутки, тому купив ще декілька яєць та спавнерів, але в запасі в мене був ще один спавнер із невиконаним завданням. Перше завдання виконалося саме по собі, в другому потрібно було просто поставити незерблок. Я відправився копати уламки для його крафту, і за чуть більше ніж півгодини я справився. Переплавив їх, скрафтив блок і виконав завдання. І з третім завданням мені прийшлось помучитись. Я відшукав кораловий біом, накопав коралів, але правильно їх встановити мені вдалося тільки із сьомого разу. Але воно того коштувало. Я подоставляв спавнера на свої місця і прийнявся просто фармити. Я заходив час від часу і здавав ресурси для буржуя, і всіма фермами за один день я міг фармити 1,5 мільйони монет. Але я не хочу затягувати вихід цього відеоролику, тому не буду вам це показувати. Але все ж таки на один донат-кейс я нафармив, і я його розіграю серед вас. Умови дуже прості. Потрібно тільки підписатися на мій канал, оцінити відео та написати в коментарях свій нік на сервері та Discord. Ну а я всім вам дуже дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей!